Доброго всім вечора. <clears throat> Сьогодні я хочу розказати, чим я глистогоню своїх кіз. Є такий препарат, називається оксиклозаніт. Це не реклама. Ось він, оксиклозаніт 600. В таблеточках він. Значить, глистогоню я кіз весною і восени. Але в минулому році мені порадили, людина, яка тримає ферму козячу, порадила давати ці таблеточки. Вони дуже ефективні, сказала вона, в листопаді-грудні, так як це пов'язано з циклом розвитку гельмінтів. Тому і що їх можна давати, ці таблетки, кітним козам. Їм це не вредить. Тому я проглистогонила спочатку оцих дві кізочки, Луну і Карамельку. Вони первістки погуляні, були вже кітні. Я їм в листопаді, правда, я їм дала по пів таблеточки, так як вони молоді, <clears throat> невеликого весу вони мають, то я так, ну, якби приблизно, я точно не знаю, скільки треба давати, там щось в інструкції не зовсім зрозуміло, то я цим молодим козочкам дала по пів таблеточки у листопаді. Ці старші кози, які ще доїлися, я їм не давала, поки вони не запустилися. Проглистогонила я тільки в грудні ось оцю козу Красотку. А оцим двом козам Красотка просто я їй дала з руки, і вона з'їла. Одну таблетку я їй дала їй цілу. А Жужа і Карамелька, той не Карамелька, а Малишка, їм я хочу дати зараз. Я вже, звичайно, трошки запізнююся, бо вже зараз січень місяць, сьогодні 8 число. А потрібно було дати в листопаді і грудні. Трошки я запізнилася. Вони в мене кітні, вони в мене в запуску. Тому зараз, ну як, вигідно тим, що коли даєш ці таблетки, сутки не можна пити молоко. А так як в мене зараз кози не дояться, то їм все рівно, коли я їх дам, ці таблетки. Отак дивіться, взяла я кусочок хліба, туди вложила таблеточку і зараз даю малишці.
Але треба проконтролювати, щоб вона з'їла ту таблетку, щоб таблетка не випала. Щось там випало, чи кришки, чи таблетка, зараз подивлюся. Вроді би. А, і таблетка теж випала. З'їла моя малишка, за кілька прийомів випадала в неї та таблетка. Я її ложила в хліб обратно, і так вона в мене з'їла. Ця красотка, наприклад, з'їла з ладоні нормально, так само і ті малі, а з цими не знаю, біда. Ось жужі теж я таке приготувала. Не знаю, як тут жужа з'їсть. Ану, жужа, бери. Жужа хитра. Так, із жужею сложніше. Жужа не захотіла брати хліб з таблеткою, унюхала, видно, її. Зараз попробую якось її запіхнути в рота. Я просто в минулому році давала просто так рукою в рот їм ложила, то мене ця красотка як вкусила за пальця. Ну, вона не спеціально, вона просто пережовувала, я далеко всунула пальці, а вони больно кусають, я вам скажу. Ну, це в минулому році, а в цьому році красотка з'їла з ладоні без проблем. Оце такими таблетками я глистогоню свої кози. Ну і потім уже проглистогоню після окоту, вже коли вони окотяться, роздояться, пройде хоча б 2-3 неділі після окоту, тоді я їх знов проглистогоню цими ж таблетками. І все у нас буде добре. Дякую всім, хто був зі мною, хто дивився, кому подобається, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім бажаю тихого мирного вечора. Пока-пока.